Блокпост в Олександрії встановили дев'ятнадцятого квітня відповідно до наказу М В С у Кіровоградській області. Розташований на трасі на сорок п'ятому кілометрі в напрямку Дніпропетровська. Пост спорудили оперативно. Міський голова надав бетонні блоки та відновив освітлення. Мішки з піском організував Сергій Кузьменко, скати привезли громадські активісти, харчування забезпечує військова частина. З харчами допомагають і місцеві мешканці.
Блокпост відкрився в Олександрії дев'ятнадцятого числа, фактично дев'ятнадцятого квітня, десь о десятій годині ми розпочали роботи по його встановленню. В цей же день на вечір ми вже закінчили монтаж, як ви бачите, фактично в тому вигляді, який він зараз є. І на даний момент ми добудовували вторий блокпост, який знаходиться трішечки в стороні, і закінчуємо обустройство цього блокпосту, вже доводимо його до того вигляду, який він повинен бути в цілях безпеки.
Пост постійно укріплюється, в тому числі й кількістю чергових. Наразі на посту цілодобово чергують Державтоінспекція та міліція міста та району, а також представники громадських організацій. Головна мета – перевірка автотранспорту, який курсує в бік Олександрії.
Загалом зупиняємо водіїв, ті, що порушують правила дорожнього руху, які викликають підозру, тобто перевіряємо на наявність нелегально перевозять зброю, транспортні засоби з номерами інших держав, інших регіонів України. Загалом підозрілих.
Поцікавились ми, яка реакція водіїв на такий блокпост.
Можу сказати, що водії дальнобійних машин, які в основному тут проходять по нашій трасі, то чули від них тільки дуже гарно. Якщо стосується гражданського транспорту, то фактично, ну, один тільки випадок можна сказати, коли їхали машина з кримськими номерами з міста Армянська, то, ну, не скажу, що була дуже конфліктна ситуація, але з їхнього боку призиви за Росію. Ну, ми зупинили, поговорили з ними, думаю, що конфлікт був вичерпаний, пояснили, чому ми тут, що ми хочемо.
Так, вночі двадцять другого квітня у водія вилучено биту, велика кількість і п'яних водіїв, особливо на свята.